Що це дорогий Volkswagen, це ВАГ-група Lamborghini Urus. Короче, ми продіагностували, заказали запчастинки, да? Подіум Кар-центр Миколи Василенка один. Е, датчик. А цей датчик по мотору показує, зараз вам наведу різкість. Тик-тик-тик. Тик-тик-тик. Вот он. Оцей датчик по мотору показує мінус двісті п'ятдесят градусів. Ми його вже заказали. Ось він лежить. Підключаємо. Якщо він подає нормальні показники, прийдеться розбирати всю, всю повністю морду до самого двигуна і ставити його. Плюс оці всі заглушечки, вони теж близько ста баксів стоять. Коротше, отак, отак. Працюємо. Приїжджає С Т О повного циклу від звичайної діагностики до повноцінного кузовного ремонту та детейлінгу. Зараз сімерочка у нас на поліровочці, детейлінг уже, ой, точніше, хімчисточку з розбором вже виконав.